Далі про черговий погром аптеки, цього разу у Києві. Заклад активісти атакували із бейсбольними битками, бо запідозрили його у торгівлі наркотичними препаратами без жодних рецептів. На заклад поскаржилися місцеві жителі. Люди нарікають на наркоманів, які приходять до аптеки за зіллям і вживають його, так би мовити, не відходячи від каси. Міліція на погром виїхала, заяву прийняла, однак сам заклад закривати не стала.
Це препарат, який містить кодеїн, це опіумний наркотик, який викликає дуже швидку залежність, який викликає дуже страшні ломки і деградацію всього організму. В даній аптеці воно випускається як без будь-яких чеків, так і без рецепту лікаря, ні у кого нічого не вимагає, тому що більшість їхнього прибутку – це саме наркозалежні особи, яким продають, можливо, навіть фальсифіковану цю продукцію.
В рамках кримінального провадження буде направлено подання до Державної лікарської служби, і разом уже з ними буде визначено дату і буде зроблено дві контрольні закупки цього препарату. І лише якщо ці дві контрольні закупки підтвердяться, то буде складено акт Державною лікарською службою, і лише в цьому випадку ліцензію від аптеки відберуть, тобто аптеку позбавлять ліцензії.